Ми знімали це кіно про людей, які не зрадили своїм переконанням, не зрадили тому відчуттю честі, правди, достоїнства, яке жило всередині їх і носіями якого вони були. І ми знімали це кіно серцем. І на наших плакатах, на бордах не просто так написана фраза «Закрий очі, дивися серцем». Тому що в світі, в якому ми зараз живемо, в світі навколо нас багато неправди. І ми просимо всіх зупинитись на хвилину, закрити очі, дослухатись до самого себе і почути справжню історію. Таку історію ми хотіли розказати. Таку історію ми намагались повідати світові. Приходьте в кіно з 12 листопада, закрийте очі і дивіться кіно серцем.
Поводир з 12 листопада у всіх кінотеатрах.